Вправа сто три. Із цукрової тростини отримують вісімнадцять відсотків цукру. Скільки кілограмів цукру отримають із сім тисяч кілограм тростини? Ну що ж, давайте міркувати. Тут можна робити або двома діями, або однією. Я буду робити однією дією. Спочатку знайдемо один відсоток. Відсоток – це сота доля. То якщо ми сім тисяч кілограм поділимо на сто, то це у нас буде один відсоток, але таких відсотків нам треба вісімнадцять, то результат помножимо на вісімнадцять. І це дорівнює. Поділити на сто, забираємо два нулі, то це буде сімдесят, що множиться на вісімнадцять. І це дорівнює. Давайте в стовпчик множити. Я ці множники поміняю місцями. Від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо вісімнадцять, що множиться на сімдесят. Множимо. Так, сім на вісім – п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо, один на сім – це сім, плюс п'ять – це дванадцять. Так, дописуємо один, нуль. Отже, записуємо тоді, що добуток у нас буде тисяча двісті шістдесят. Так, записуємо в дужках чого? Кілограм. Отже, тисяча двісті шістдесят кілограм цукру. Цукру отримають, отримають із сім тисяч кілограм тростини. Записуємо відповідь. Отже, скільки кілограмів цукру отримають із сім тисяч кілограм тростини? Записуємо тисячу двісті шістдесят кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.